Йо-йоу, кенти, всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в Super League Soccer. Ну і наша сьогодні е, тактика. Бити, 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 бити по воротам і забивати, забивати і ще раз забивати. Бо, я вам так скажу, це найголовніше в футболі. Просто бити і забивати, кенти. Так, ми заходимо. Опа. Так. Окей, я стану сюди. Ніфіга собі. Чуваки. Ви що робите? дев'ять два, ви що? Ви хто? Ви кіборги? Йоу, і цей чел досі тут, прикиньте, стільки жовтих ще сидить тут чотири чувака, щоб просто забивати вже на шість голів менше. Це мощно. Це мощно. Так. Йоу. Так. Сюди кудись віддали. Так. Красавчик. Красавчик. Так, бамк. Давай, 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 побіг. Туду, бамк. Oh, no. Красава. Ось це я розумію, красавчик, але я хочу в Манчестер. Я хочу в Манчестер. А, там шість вже кінтів, прикиньте, і там вже шість їх. А, все, ми, походу, програли. О. Красава. Давай, давай, давай. Воу. Чікс. Чуду. Бэмк. Я ще й забив. Let's go. Let's go. Ми просто заходимо їх і вбиваємо реально. Бо ми вже майже зрівняли рахунки, кенти. Майже, я, звісно, розумію, що це погане. Погано, що це майже. Треба вже зрівняти рахунок. Треба реально вже зрівняти рахунок. Але. Бемк! Let's go! Я добиваю одразу дуже швидко. Я вже дубль зробив собі тут. Але, кенти, ми вже ще трошки і зрівняємо рахунки. Але я думаю, що це неможливо. Якщо чесно, я щось так думаю, що це неможливо зробити. Та, це неможливо зробити. Я вам так скажу. Це реально Unreal. Це Unreal. Так. Давай, давай, давай. Ух, блін. Не змогли ми це зробити, на жаль. Не змогли ми виграти. Але я зробив дубль. Тому я думаю, Це мощно. Ми е, просто з програшу просто влетіли і забили їм чотири гола. Половина з яких забив я. Тому я думаю, це ну прям ну класно. Прям кльово. З вас лайк. сто відсотків. З вас лайк кос сто відсотків. Бо, ну, кінти, ви розумієте, наскільки це складно. Ну, забити, прогр... типу, коли ти програєш, це ну прям погано. Це ну прям дуже складно. Я навіть не знаю, за яку команду. Опа, бек, все, я, нап... я нападник, кінти, я нападник. Let's go. Let's, let's go. Я вперше. А, ні, я вдруге вже буду нападником. І це кльово. І це реально кльово. Але зараз нападники повинні бути най, най, найсильніші. Бим! Ау, oh, no, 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 no. No. Блін. Так. А, блін. Так. Йоу. Чувак. Чувак. Дякую. Туджу. Бим. Oh, no, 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 no. Блін, як я слабо кинув. Кінти, я два. Я два моменти провтикав. Два. Ви уявляєте? І мені зараз за це можуть забити. І мені реально зараз за це заб'ють. Угу. Все. Все, кінти. Нема вже. Нема команди. Нема її. Так. Сюди б мені перекинули м'яч. Ах, блін, я не встиг, я не встиг. Йоу, дай мені пас. О. Йоу, чувак. Даш? Даш мені? Ні, ні, він не дав мені. Він не встиг мені віддати пас. Блін, а ми вже могли вигравати. А ми вже реально могли вигравати. Просто в цю секунду. Просто в цю. Отак. Так, я, до речі, тут один. Так. Дякую. Так. Туджу, бем! Let's go. Ту. Ту, кенти. Просто ту. Дякую, дякую, дякую вам. Дякую вам, кенти, за те, що ви мені віддали цю передачку. Оу, no. Йоу. Так. Я не знаю, навіщо він так віддав передачі ці всі. Коли я тут є. Так.
Туду, бемк. Oh, no. Oh, no. No, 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 no. Блін, я дуже хотів це зробити. Я дуже хотів це зробити. Але, на жаль, але, на жаль. Йоу, чувак, чувак. Так, ось цього челіка треба зараз забирати. Туду, бем. Я дубль. Ту. Давайте їм ще раз. Ту. Let's go. Let's go. Let's go. Просто let's go. Це мощно. Я зробив дубль в надскладному бої. Просто в надскладному, я думаю. Це ну прям реально надскладно було. І я зробив triple. Triple. Просто triple. Я думаю, це заслуговує на лайк, комент, підписка на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього відеоролика, поставте лайк та написати коментар, бажано від восьми слів. Це все, я думаю, дуже сильно заслуговує. Реально дуже сильно заслуговує. Oh no. Oh no, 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 no. Так. Блін. Блін, я дуже сильно провтикався, я дуже довго наводився. Я дуже довго це робив. Оу, оу, кінти. Та ви що? Та ви що? Як? Як? Як ми пропустили м'яч? Я не знаю, я не знаю. Все, полетів. Полетіло. Oh, no. Так. Воно ж прям... Прям по мені пролетіло, серйозно? Серйозно? Зараз буде дубль, блін. В наші ворота? Ні, не буде. Не буде, не дуб... Не буде. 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 А. Серйозно? Ау. New uh, G K, please. New G K, please. Просто new. А, а як він так швидко в мене забирає м'ячі? Я не знаю, я не знаю. Я чесно не знаю цього. Окей, ценк. Його обікрали, його обікрали. Я зараз дуже швидко біжу. О. Красавчик. Так. Не красавчик, не красавчик. Просто я туди перекидаю кудись дуже далеко, дуже далеко. Так. Окей. Окей, кінти. Треба забирати, кінти, треба забирати їх. Їх просто треба забирати. Ми... Вони вже зрівняли рахунки. New G K. New G K. New. Та ви серйозно.
Так, я хотів дуже сильно перекинути голкіпера, але, на жаль, але, на жаль, на жаль, не вийшло знову. І знову на нас іде наступ. І знову наш голкіпер провтикується. Знову. Кінти, просто знову. Зараз я намагаюсь. Буду намагатися зробити щось цікаве. Дуже щось цікаве зробити. Наприклад, ось таке щось. Ось таке щось. Таке цікаве щось. Знаєте, цікавеньке реально. Дуже. Так. Я побіг до воріт. Я побіг до воріт. Я знаю, де я повинен бути. Але, ну, якщо в нас такий голкіпер фіговий. Так. А, no, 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 не забивай. Фуф. Йоу, чувак. Чувакс. Я тут. Угу. Ну, я розумію, що треба робити. А, так. Просто ось таке робимо. Щось ось таке робимо. А. Не вистачило в мене а, такої цікавої штуки, щоб забити. Не вистачило в мене ідей. А, але я знаю, що нам зараз треба робити. Просто лівнути кінти. Я знаю, це дуже-дуже погано. Але це треба робити. Але, блін, це треба робити. Ага. Угу. Ну і все. Ну і все. Капець. Нам капець. ікс шість, шість, три. Я дуже... Я забив усі три голи. Всі три. Але я не знаю, що нам робити. Я стану голкіпером. Я просто стану голкіпером і буду зараз, зараз захищати наші ворота. Якщо він забив би зараз, це було б просто легендарі. Бо я забрав в нього, типу, позицію нападника. А гарного нападника. Справжнього нападника. Так, відходимо до голкіпера. Відходимо до голкіпера. Так. Красавчик. Красава. Ні, не красава. Не красава. Так. Так, о, виконав з воротарського майданчика і все. Ну і все. І на цьому а, ми програли. Воно я пішов перший. Уф-фу-фу-фу-фу. Але, ну що, їх фотографують, їм кльово. Але, та, вони мощні. Що вам сказати, вони мощні. Бо вони просто взяли Всі свої сили в кулак і пішли просто на нас, виносить нас. Просто за секунду винесли нас, забили нам в два рази більше голів. Вони просто забили шість голів за секунду. Ви серйозно? Ви серйозно? Так можна було? Так ще можна робити? Я трошки, знаєте, ну, не впевнений в цьому. Можливо, навіть зовсім не впевнений. Але окей. Окей, я стану ось тут нападничком. Ну, напівнападник, напівзахисник. Воно і там е, далеченько е, сиджу. У нас немає голкіпера. Тому це буде нашою такою проблемою. О, ніфіга собі. Ніфіга собі, чувак. Чувак, зараз буде гол. Я щось так думаю, що буде гол. Oh, no. Блін, як же я це зробив? Як же я це зробив? Я зробив дуже велику помилку. Дуже. Але в мене зараз якісь лаги, знаєте? Так, серйозно, гол? Нормас. Нормас. У нього чотириста тридцять п'ять голів. Давайте напишемо їм пас. Pass me, please. Так. Угу. Так. Що? Що ти накоїв, чувак? Що ти накоїв? Але зараз буде другий. Не буде другого голу. Не буде другого голу. Бо. Але мог, міг дуже сильно зараз. У нас прям ну були максимум шансів. Просто максимум. Дофіга в нас було зараз шансів. Так. Ага. І зараз у нас. А, оу, вау. Я не хочу пропускати. Я не хочу пропускати хоча б в цьому матчі. Я просто не хочу. Але, блін. Серйозно? Ви серйозно? Ви так легко забили нам? Хоча ми так сильно бились, так? Ми просто бились, е, як, ну, типу, м, бики. О, нормас. Давай. Ні. Ні, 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 ні. I'm G K, please. Можна мені голкіпера дати? Будь ласочка. Швидко. Швидко. Дуже швидко треба зараз це робити все. Так. Окей. Я цього челіка повинен переграти. Я його повинен виграти. Бемк. О, no. Але він все одно мене переграв. Він все одно в друг... за другий раз він переграв мене. Так, ось цього чувака треба забирати. Бемк. Оу. Так. А, я хотів би стати голкіпером, але, на жаль, ні. Але, на жаль, ні.
Цей чувак так легко віддався. А, так. Серйозно? Ні, ну кінти, мені треба лівати з цього сервера, бо це капець якийсь. Бо це реально просто капець. Тому, кінти, ліваємо. М, так. І перезаходимо на новий сервер. Я вас вітаю, ми на новому нормальному сервері. Е, я сподіваюся, що ми будемо вигравати. А, так, дивимося, червоні, походу, е, програють, тому е, заходимо за е, іншу команду. Не знаю за яку ще, але я за якусь. Блін, це та сама команда. Це та сама команда, але я голкіпер. Але я тепер голкіпер. Оу. No. Sorry. Sorry, sorry, sorry. Mm, really sorry. Я намагався тут захиститись. Тут я дуже сильно намагався. Але, на жаль, але, на жаль, так, бемк. Все, дивіться. А ну, і настільки я можу стрибати. Майже на всі ворота, я вам так скажу. Тому стоїмо посерединці. Так. О, треба, треба жити. Треба жити, треба вигравати. Тому будемо вигравати зараз. Голкіпер той просто грається зараз з усіма чуваками. Так. Угу. А, сподіваюсь, наші чуваки встигнуть його забрати. Ні, не встигнуть. Не встигнуть. Так. Давай туди. Пішов. Пішов. Пішов, пішов, пішов. Так, grid pass. Не grid pass. Не grid pass. Бо. Так. Чувак. Ага. Ага. Так. Давай, давай, давай. Ні, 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 не на нас. Не на нас треба, а їм забивати. Так. Давай, забивай. Ну, в тебе ж були всі шанси. А де м'яч? О, наші знов на підбиранні. Let's go! Silver два, він забив все-таки на цій. Чи він, вона, я не знаю. Вибачайте, якщо що. Але хтось забив. І це, а, м, ну, типу, треба враховувати. Треба враховувати те, що вони взяли і забили. Так. Е, йоу, так. Що там? Цікаво, мені ще будуть е, роботу давати? Ну, таку, звісно, ну, таку собі. Легенько, легенько, але я би хотів би побитися. Я б хотів би побитися. М, так. Угу, що там, голкіпер? О, ні, не буде мені роботи. Не буде мені роботи сьогодні. Буде. Буде ще якої.
Окей, я б міг це зробити. Я б міг це зробити. А, давай я тобі ось тако прокину. Трошки. На трошки, знаєте. Так, на хід. Так, і я сподіваюся, що мені дадуть асіста. Я дуже сподіваюся, що мені дадуть асіста, коли я був голкіпером бенк, в мене асіст. Let's go. Let's go. Я, я думаю, вже виправдався за а, цей, за те, що я а, не зловив м'яч а, в перший же ж мій поєдинок. Ну, в перший, а, в першу секунду, коли я зайшов а, туди. Типу, зайшов в цей матч. Я думаю, я виправдався декількома сейвами і ще й асістом. Знаю, голкіпер не може забивати, але я би хотів би забити. Але я б хотів би забити. Um, uh, good. Uh, uh, G K. Так. Так, вау. Claim. Давай, пішов. А, на. Так. І що ти? Так. Бачим, бачим, бачим. Так, окей, можемо поки написати G K. М-м, як вам? Так, сім два, сім два, ніфіга собі. О! О, гол асіст. Two асіст. Two асіст. Асіст. Хорош. Мені здається, це ну прям кльово. Два асісти, кінти. Просто два. Це мощно. Так. Угу. Зараз у нас буде трошки роботи. Але ні. Не буде. Я просто побігав по полю. І я думаю, хм, вони не зможуть нам забити, коли я голкіпер. Якщо наші, звісно, всі не полівають. Так. Так, вау. Так. Так, що там, що там, що там? У, поїхав, поїхав, кінти. Блін. Не вибив. Не встиг він забити м'яч на останній секунді. Не встиг він забити гол. Але, кінти, дякую за перегляд, лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі до ролика. Дякую вам.